Розділ п'ятий. Люсі. Сьогодення. Хтось буде чай? Запитую я. Ніхто не відповідає, але я все одно йду на кухню, аби увімкнути чайник. Думки рояться. Діана мертва. Розумом я це усвідомлюю, але повірити не можу. <clears throat> Мені знайомий цей стан, немов перебуваєш під дією анестезії. Саме так я почувалася після смерті матері, ходила як у тумані, не знала ні який день, ні котра година. Біль нахлинув лише через кілька днів, миттєвий і нестерпний, немов хтось поцілив у мене ним з рогатки. Я зламалася під його вагою вже під час похорону, ридала, немов навіжена, бідолашний тато і гадки не мав, як тому зарадити. Дістаю чашки з верхньої полиці і розставляю на стільниці. За вікном уже зовсім стемніло. Патрік, Нетті та Оллі у вітальні, порозсідалися по кутках і дивляться в різні боки. Мені здається, що Патрік із Нетті хотіли б поїхати, але вирішили зостатися, бо це можна витлумачити як неповагу до Діани. Зрештою, у такі часи родина мусить бути разом. Саймон та Стелла поїхали близько години тому, лишивши по собі дві глянцеві візитівки і розважливу атмосферу. Нетті, здається, переоцінила своє ставлення до обіймів Оллі під час зустрічі, тож сіла якомога далі, хоча й залишилася в одній кімнаті з братом. Патрік сидить поруч з дружиною і гладить її ногу, щиро, але без емоцій. По щоках Нетті ніби самі собою котяться сльози, котяться і падають додолу. Як не дивно, очі Оллі сухі, у ньому, здається, змішалися замішання і роздратування. Він то заперечно хитає головою, то ствердно кидає, киває. Власне, я відчуваю те саме. Ні, Діана не померла, кажу я собі та потім додаю. Так, вона мертва, і це не найгірше, що могло трапитися. Зрештою, я ніколи не приховувала своєї неприязні до Діани. Наші стосунки були непрості й мінливі, якось навіть до насильства дійшло. Цікаво, а що, як про це довідаються поліціянти, розслідуючи причини смерті Діани? Дістаючи чай для гостей, мені здається, що Нетті смакуватиме ромашковий, прокручую в голові день, коли помер Том. Нас усіх викликали вранці, кого з дому, кого з роботи, аби ми приїхали попрощатися, проте опівночі того самого дня він ще був живий. Нас уже не вперше збирали. Ми вже двічі з ним слізно прощалися, але Том і далі боровся, та того разу лікарі сказали, що це все, без варіантів.
Минула доба. А Том і досі чіплявся за життя. Оллі навіть запитав у медсестри, чи не могла б вона дати щось хворому, аби покінчити з його стражданнями. Жінка пояснила, що нічого вдіяти не в змозі, і Том може пролежати в такому стані ще кілька днів, перш ніж настане смерть. Оллі потягнувся за подушкою і сказав, що хоче побути наодинці з батьком кілька хвилин. Усі тривожно загомоніли, навіть Діана, як це не дивно, усміхнулася і пояснила медсестрі, що, звичайно, її син жартує. А сьогодні жартів не буде. Усі невимовно сумні та похмурі. Відношу чай до вітальні, простягаю чашку Нетті, та вона ніби її не помічає. Минає секунда чи дві, поки Патрік бере в мене чашку і ставить на журнальний столик. Гадаю, наразі зарано говорити про похорон, кажу я. Минуло надто мало часу, аби обговорювати це, та я більше не можу витримати тиші. Та й про що ще можна зараз говорити? Нетті витріщається на чорний екран. Оллі глипає на свої черевики. Лише Патрік дивиться на мене і злегка знизує плечима. Думаю, все залежить від того, коли нам віддадуть тіло. Нетті вся напружується. Коли це може статися? Запитую я, сідаючи на бильце дивана поруч із Оллі. Гадаю, робитимуть розтин, каже Патрік, на це потрібен час. Але навіщо розтин? Питає Нетті й розгублено, розгублено обводить очима кімнату, немов щойно прокинулася. Поліція каже, що розглядає її смерть як вбивство, пояснює Оллі. Нетті витріщає очі. Здається, всі забули, що ми вирішили не дивитися одне в одному в очі і пильно позирають одне на одного. Кажуть, що поки що змушені розглядати смерть як вбивство, веде Патрік. Власне, вони не вважають, що це вбивство, принаймні я зрозумів саме так. Але записка, речі... Як гадаєте, що вони могли знайти? Запитує Оллі, а на його обличчі застиг подив. Мотузку? Рушницю? Оллі! Вигукую я. Нетті сидить біла, мов крейда, здається, вона от-от знепритомніє. Десь у сусідній кімнаті дзвонить телефон Оллі. Лише Імон, його діловий партнер, може телефонувати о цій порі. Я відчуваю полегшення, коли Оллі навіть не поворухнувся, щоб відповісти. Якщо вони вважають, що це вбивство, каже Нетті, пильно вдивляючись у нас, будуть допити? Проводитимуть розслідування? Гадаю, так. Патрік відводить очі від колін. Але кого вони допитуватимуть? Запитує Оллі. Хто хотів би материної смерті?
Патрік, Оллі та Нетті повільно одне за одним повертаються до мене. Опустивши очі, я втуплююсь у чашку.